Вітаю всіх шанувальників єдиноборств. Ви в світі боксу. І так, президент W B C Маурісіо Сулейман заявив, що хоча бій за абсолюта у легкій вазі між Девіном Хейні та Василем Ломаченком минулого місяця був рівним, все-таки не завадив би матч-реванш. Голова W B C сказав: щоразу, коли відбувається великий бій і він конкурентний, будуть розбіжності. Ломаченко завоював серця людей, і він улюбленець уболівальників, і це був дуже-дуже близький бій, могло бути в один і інший бік, або нічия. На його думку, немає нічого спірного, немає пограбування чи обурення. Сулейман додав: я переконаний, що це був сенсаційний бій, і я дуже пишаюся обома бійцями, усі хотіли б побачити матч-реванш. Ломаченко вже переглянув відео бою з Хейні та озвучив свій рахунок, в якому, на його думку, він виграв з рахунком вісім чотири або в крайньому випадку сім п'ять. А от український чемпіон світу дві тисячі одинадцятого року у аматорах Шелестюк вважає, що пограбування не було. Незважаючи на побажання Маурісіо у вкрай конкурентний характер бою, малоймовірно, що Девін дасть Ломаченку другу спробу завоювати всі свої пояси. Але Боб Арум каже, що запропонує Хейні три варіанти. Його наступним суперником може стати переможець бою Тейлор Лопес, Шакур Стівенсон і реванш з Ломаченком. Очевидно, Арум має кілька привабливих пропозицій залишити чемпіона в легкій вазі Девіна Хейні частиною своєї рекламної орбіти. Глава Топ Ранк окреслив три варіанти суперників для двадцятичотирирічного Хейні, який зберіг свою беззаперечну корону минулого місяця, отримавши перемогу одноголосним рішенням суддів над Василем Ломаченком. Цей бій завершив контракт Хейні з Топ Ранк, який він підписав минулого року. Арум сказав, що бій реванш з Ломаченком може бути можливим, враховуючи, наскільки це було близько і наскільки значна частина боксерської громадськості вважала, що Ломаченко заслуговує на перемогу. Ще одним варіантом бою для Хейні може стати зустріч з переможцем титульного бою у першій напівсередній вазі до шістдесяти трьох з половиною кілограмів цієї суботи між чемпіоном дабл ю бі о Джошем Тейлором і Теофімо Лопесом у Медісон Сквер Гарден у Нью-Йорку. Як ми знаємо, Хейні натякнув на те, щоб піднятися до цієї ваги. Ще одним варіантом для Хейні був би бій з чемпіоном двох дивізіонів і нинішнім суперником у легкій вазі Шакуром Стівенсоном. Арум сказав, що сподівається представити можливі плани Білу Хейні, батькові, тренеру та менеджеру Девіна Хейні. В ефірі «Правило трьох нокдаунів» Арум сказав: «Я не говорив про це з Білом. Біл робить те, що повинен робити менеджер, і це шукати найкращу можливість для Девіна. Що я можу придумати, так це три бої в моїй уяві. Першим може бути переможець бою Тейлор Лопес, якщо Хейні захоче збільшити вагу.
По-друге, це бій з Шакуром, який був би масовим, тому що всі хотіли побачити цей бій. І третє – реванш з Ломаченком. Сподіваюся, Білл приїде в Нью-Йорк на бій Теофімо Тейлор. Я посиджу з ним. Він дуже розумний хлопець. Ми обговоримо всі варіанти, які ми з Top Rank можемо запропонувати. А потім він повинен зважити це проти того, що запропонував би будь-який інший промоутер, щоб визначити, що він хоче робити далі. Але ми отримали задоволення від просування Девіна і сподіваємося, що так і надалі буде. Ймовірно, Хейні прийме пропозицію від Matchroom Едді Хірна, його колишнього промоутера і Premier Boxing Champions. Хірн нещодавно зазначив, що Хейні сказав йому, що він хоче битися з його новим бійцем, який підписав контракт з ним, чемпіоном W B C у першій напівсередній вазі Реджесом Прогрейсом, який дебютує в Matchroom сімнадцятого червня проти Даніеля Зоріллі. Що ж, поки що це все. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом і подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Вам це нічого не коштує, а для мене це дуже важливо. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в опису під відео ви знайдете посилання на Telegram. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!